Так, давайте будемо з вами далі розмовляти. Я сама як булочка. Вітаю. Святославе, вітаю тебе. Потапаємо, потапаємо пальчик вгору. Хочу пальчики вгору мільйон. Мільйон. Два. Звідки ви? Добрий день. Я із Марса. Я дік. З вами ж треба тільки шуткувати. Якщо говориш е, серйозно, ви ж не восприймаєте. Ви ж восприймаєте <laughs> не, не зрозуміло. Дивіться, булочка, беремо так булочку, там ще є крем, розламуємо. Отак от, бачите? У мене є масло. Ложимо сюди масличка, кусочок невеличкий. Отак закрив. А, підождіть, масличко положили. Тепер ще додаємо сир. Сир со вкусом топленого молока. Ну, я це на базарі брала. Він мені не дуже сподобався, цей сир, що я вам хочу сказати. Він не свіжий. Більше в тому кіоскі брати не буду і ходити туди не буду. Там тітка дуже зла. А до мене, якщо зло, то я туди і не хожу. Отак от, дивіться, оце булочка, бачите? Сир і масло. Ну, я зараз <laughs> з'їм одну, <laughs> бо друга може не влізти. <laughs> От сир обрізала, бачите, оце ось викинути треба. Ой. Хто любить булки з маслом і з сиром з маркетопта? Ну, куди тобі булочку? Ти й сама вже як булочка. Ну, я вам чесно скажу, Тетяна, хорошої людини должно бути много. Чого ви так рішили, що я як булочка? М. Добрий день. Сир несмачний. М. Юра. Я от Юри такого не ожидала.
А пальчики вгору забуваємо. Донатьте мені на їжу. Я нормально балакаю. Та не жру, Андрій, я кушаю. Дякую, дякую. Бачите, подобається багатьом, як я це роблю. Надо це робити з любов'ю і з чувством голода. Це ж представте, я вчора вечором нічого не їла, щоб до вас зранку прийти і покушать вместе з вами. Нормально, жива. <laughs> Чому як порося? Я стараюсь не плямкать, не запихаю повністю, отак носом не товчу. Я ж її отак, знаєте як? Ам, ам, і вкусила. Ні, я не з Полтавської області, я з Полтави. Я тут хожу, як зірка, виходжу з під'їзду, мені говорять: "Марина Юрівна, можна ваш автограф?" Я кажу: "А можна з вами сфоткатися?" <laughs> Я кажу: "Без питань, можна". Угу. Дякую.